Це музичне привітання лине з нагоди весняного ювілею до жительки міста Броди Надії Миронівни Шуневич. 4 березня ця чудова жінка зустріла 50-й день народження. Найперше здоров'я хочем побажати, доля завжди хай буде багата, щастя у домі завжди нехай буде, добрим словом лиш згадують люди. Хай мати пречиста стоїть на порозі, а Господь у щоденних ділах допоможе. Такими словами дорогу матусю щиросердечно вітають дочка Оксана, син Володимир, зять Андрій, невістка Юлія. Для них пані Надія добра, чуйна, лагідна, найкраща і найдорожча у світі. Завжди прийде на допомогу, підтримає та порадить. Сердечні привітання дорогій, молодій та красивій бабусі адресують онуки Олежик і Оленка. З нагоди ювілею вас, шановна Надія Миронівно, вітають свати з міста Броди Іванна, Мар'яна та Олег. Від щирого серця тебе ми вітаєм, каже ваша родина. Міцного здоров'я і щастя бажаєм. Хай зірка із неба у день твого свята несе лише радість додому, до хати. Хай щастя вікує у твоєму домі, і злагода буде завжди. Спокою, миру і щедрої долі хай Бог посилає на довгі роки. А ще 4 березня ювілейний день народження відзначив брат-близнюк пані Надії Петро Миронович Шуневич із села Суходоли, якого також рідні вітають з 50-річчям. Шановні ювіляри, хай буде у вашому житті все незабутньо прекрасним, щоб небо було завжди чистим і ясним, хай сонечко сяє промінням ласкавим, а життя буде довгим і дуже цікавим. А Надії Миронівні Шуневич рідні адресують разом із щирими привітаннями пісню.
Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести. Порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердце биение. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька.